Сорян за те, що не було так довго відео, просто не було нереально часу, взагалі просто не було. Я відео познімав, так що зараз я монтую якраз в процесі монтировки. Чому? Якої монтировки? Монтажу. В процесі монтажу просто сталося їх загрузити, так що оце влог і завтра буде зразу друга частина влогу. Всім, друзі, привіт, це Дімочик і новий день, новий влог, і зараз я збираюся їхати в Париж, зараз на зустріч з Кантаном. Так, і ми вже біля Айфель.
<laughs> Почему? Kantan, не, 16 лет.
Ей, діджей, бітмейкер, уличный денсер.
Так, коротше, друзі, я зараз з Кантаном на стріт-парку Street Workout, типу просто зона мала. Ось така.
Yeah, it's that Z, Subo, no, Shima flow. Yeah. It's that Z, Subo, no, Shima flow. Yeah. It's your boy, it's your man, Young Josh A coming through with the plan. I wrote a couple songs and I gained a couple lives. Moved to Orlando, now I'm living fine. Yeah, I got a brain for a dentist and I train like a menace, but the passion is music, I've been in it for a minute, goddamn. Giving it everything that I can, I've been making some fire, my ego is boosted. I don't wanna go back.
Ми зараз є. А ми зараз, знаєте де? В Америці.
When they said my music's so bad, Chosen, they laugh until they hear this young.
United States of America. Дивіться. Не вірите? О, хтось тут, хтось щось тут, якісь діла некультурні робив. Давайте обійдемо. Тут теж хтось некультурні робив. Ось сіна. І ось так виглядає. Оригінал. Оце її як. Я забув, як її звати чи що. Отак.
Kasi wala tayong internet. Sana nag-live tayo.
Ми зайшли в Макдо. Во мій бокс. Во Кантан. Так, і це бутилка. Дивіться, Flip Bottle Call Challenge. Ой, Flip Bottle Water Challenge. Друзі, ревізор в Макдональдсі. Він і сюди добрався. Так, що у нас знаходиться в бургері? Я його навіть ще не їв. Я взагалі навіть його не пробував. Так, давайте подивимося. Делаешь. Так, вот этот пацан, он курит. Вот. Одна пікуля. Ну, одну щось не достачає, не знаю чому. Може, хтось доїв або хтось витягнув, не знаю навіть чому. Котлета. Котлетою там знаходиться булочка. А над булочкою котлета. У мене, коротше, знайшлося на одного пацана, який дуже похожий на одного ютубера. Зараз вам покажу його. Серйозно, чекайте. Ось він.
Оце він. І Kantin. <laughs>
Я думаю, <laughs> что это он.
Він думає, що це цей пацан, який сидить отам справа. Ось він. Я теж якось він дуже похожий, дуже, прям дуже-дуже похожий на цього пацана. Зараз покажу вам його канал. Во він. Це він. Кока-Кола Макдональдс Challenge. Ні?
Нет.
Блін. Да. Так, і. Так, друзі, коротше, ми йдемо питати. Bonsoir. C'est toi? Друзі, коротше, чекайте. О, motherfucker! Коротше, друзі, ми, коротше, вон музика грає, дивіться.
Used to play pretend, give each other different names. We would build a rocket ship and then we fly.
Nothing can stop me. I'm all the way up. For my nigga.